Сьогодні поговоримо про твої права на освіту в Польщі. Чи можу я ходити до школи, а навчатися в університеті? Так, маєш ті ж права на відвідування школи, що й польські діти. В Польщі діти ходять до школи до вісімнадцяти років. Якщо ти обираєш середню школу, ось посилання на рейтинг середніх шкіл в Польщі. Ти маєш мати номер песель з активним статусом У К Р або інший дійсний дозвіл на перебування в Польщі, що дозволяє тобі залишатися тут. А також університет може вимагати додаткові документи, щоб переконатися, що ти відповідаєш вимогам для вступу на курс. Кожен університет має правила щодо документації вступу та надання стипендій студентам. Список всіх університетів можна знайти на урядовій сторінці. Безкоштовну консультацію ви можете отримати в уженді свого населеного пункту, в неурядових організаціях, що підтримують біженців, або на інфолінії Українського дому.